Колектив школи не залишається осторонь всіх волонтерських і благодійних подій, які проходять у нашому місті, та бере участь у культурно-мистецьких проектах, фестивалях, культурних ініціативах, спрямованих на підтримку З С У і В П О. Так, музична школа брала участь у благодійному марафоні «Єднаймося заради перемоги», який тривав сім тижнів і зібрала донатів більше сорока шести тисяч гривень. Так, наші викладачі та учні презентують слухачам свої творчі проекти, демонструють вокальну та інструментальну майстерність, представляють на ярмарках вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Справжні газдині готують неперевершені смаколики та солодощі, дивуючи інгульчан. Ми пишаємося тим, що наша батьківщина має славні періоди історії, справді легендарних героїв, мужньо переживає найважчі випробування і не скорилася. Пам'ятаємо, якими потужними і згуртованими можемо ми бути. Робимо все, що можливо, і наскільки вистачає сил. Для фронту, для України і для своїх рідних. Допомагаємо, бо завжди є хто кому важче. Віримо, працюємо, тримаємося разом, бережемо своїх і особливо тих, хто на передовій. Дякуємо Збройним силам України за те, що боронять нашу землю, за можливість жити, працювати і наближати перемогу там, де ми є.